Усім вітання! Рада вас вітати на нашому занятті з підготовки до НМТ. Часу залишається все менше, але у нас попереду залишаються важливі теми синтаксису та пунктуації. Отож, розпочнімо. Синтаксис – це розділ мовознавства, граматики, який вивчає граматичне значення словосполучень, речень. Тобто тут все те, що стосується речень, головні, другорядні члени речення і, відповідно, розділові знаки, тому що будь-яке речення містить певний розділовий знак. Тому це все ми будемо вивчати в сукупності, але сьогодні саме про головні та другорядні члени речення, тобто підмет, присудок, і згадуємо тему морфологія, бо вона дуже тісно з цим пов'язана. Тобто ми розуміємо, що частини мови, пригадуємо, самостійні, їх у нас 6, ось вони і виступають членами речення. Можна уявити собі це приблизно, що частини мови – це просто слова, але тільки вони потрапляють в речення, вони вже виконують ролі членів речення. Тобто хлопець – це іменник, але в реченні це може бути підметом, додатком і так далі. Тому знання про частини мови дуже важливе для того, щоб визначити, який член речення. Завдання на визначення, який член речення, підмет, присудок, означення, додаток чи обставина є в реченні, також обов'язково буде, і найчастіше це завдання на відповідність. Щодо словосполучення, так, тут хочу зауважити такий момент, що словосполучення – це у нас два слова пов'язаних, є головне і є залежне, так? Тобто це синтаксична одиниця, утворена поєднанням двох або більше повнозначних слів на основі підрядного зв'язку. Хочу зауважити тут слово «підрядний». Ви чули в школі, вивчали складнопідрядні речення. Що це значить? Це коли є головне і є залежне. Так? Тобто треба розуміти взагалі етимологію тих чи інших понять. Тому два слова, які від одного до іншого можемо поставити словосполучення, це і є головне і другорядне, є підрядний зв'язок. На основі підрядного, тому складносурядне, складнопідрядне теж буду акцентувати на тому, що складносурядне – це рівноправне, а складнопідрядне – це є головне і є залежне. Звичайно, про словосполучення не так багато завдань в тестах, але вони підтягують тему і важливо знати, що не вважаються словосполученням. Тобто іноді два слова, ми не можемо їх визначити як словосполучення. І тут хочу зауважити службове слово і прийменник. Так, для тебе йдіть вже два слова, але немає цього підрядного зв'язку від одного до іншого. Майбутній час, також два слова буду писати, будемо плавати. Зверніть увагу, коли у вас майбутній час, буду писати, буду плавати, можна замінити одним словом, то це не складений присудок, а простий дієслівний. Про це теж буду говорити. Якщо у вас фразеологізм Він виступає як один великий член речення. Сьогодні буду все-таки говорити більше про члени речення. Підмет з присудком – це у нас члени речення, це не є словосполученням. І, відповідно, сполуки слів з сурядним зв'язком. Сурядні сполучники і, але, проте, зате, однак. І, звичайно, також забудови бувають прості і складні, тут довго не зупиняємось. Зауважте типові помилки в будові словосполучень. Це називається керування, узгодження, так? Три числівник з іменником. 3, 2, 3, 4 ми узгоджуємо з називним відмінком множини. Три хлопці, два хлопці. Це тема числівника, узгодження з іменником, але також це і синтаксичні словосполучення. Бити по вікнам. Помилка у нас закінчення ах, ях. По вікнах, по школах. Іменники у форму місцевого відмінка, кому, на кому, на чому, слід уживати закінчення ах, ях. Поговорити сто, перетворитися на тополю, а не в тополю, на щось. Вищий за брата, вищий від брата. Це тема утворення ступені порівняння, так? І тут ми обов'язково вже маємо прийменник. Вище меня, вище тебя – це калька з російської. У нас, коли ми хочемо ступень порівняння зробити, ми вказуємо саме з прийменником від або за. Знущатися не над кимось, а з когось. Хворіти на гріп, на віспу. Не чути промови, не чути кого що, промови. Коли є заперечна частка не, тобто залишіть свої речі, але не залишайте своїх речей. Коли є частка не, вона вимагає родового відмінку кого що. І дякувати кому чому, а не кого що. Кому чому. Дякувати братові може бути брату, паралельні форми ові, уві, еві, у, але давальний відмінок. Що ж до головних членів речення? Підмет, присудок, два головних члени речення. Тут важливо розуміти, знов-таки згадуємо частини мови. І ось ви бачите, що підмет, головний член речення, який відповідає на поняття хто що, прості складені бувають забудовою, але хочу звернути вашу увагу, якою ж частиною мови, тобто чим виражений підмет. Ви дуже часто могли чути вчителька, чим виражений підмет, тобто яка це частина мови. Іменником може бути, може бути займенником, інша частина мови може бути старий підбадьорував, старий начебто прикметник, але ми ставимо питання хто що. Пам'ятайте, що називний відмінок хто що дорівнює підмет. Якщо у вас, до приклад, До прикладу, шипшина важко віддає плоди. Плоди начебто також хто що, але тут підмет – це виконавець. Це виконавець, це хто що. Тобто, якщо ви до слова ставите питання «що», це що має щось робити. Тому підмет – це не завжди іменник, ви бачите, це займенник і це інфінітив. Інфінітив – це форма дієслова, яка відповідає на питання, що робити, що зробити. Може бути будь-яким членом речення, будь-яким. І підметом, і присудком. Тому з інфінітивом уважно. Коли ви бачите інфінітив і тире, все, що до тире – це підмет, все, що після тире – це присудок. Тобто два інфінітива – жити – це любити, жити – це творити. Коли є частка «це», то от тут паралельно підтягується знання про розділовий знак тире, але все, що до тире, не, це може бути іменник, це може бути два іменника, Київ – столиця. Це може бути два інфінітива, жити – це любити і так далі. Тобто дуже багато моментів. Тому жити, все, що до тире, це є підмет. Далі, словосполучення. Серпень з вереснем схрестили. Ми розуміємо, що не серпень схрестили. Мало б бути серпень схрестив. Так, ми бачимо, батько з дочкою вийшли, і батько вийшов, однина. Батько вийшов, то з дочкою буде вже додаток. А батько з дочкою вийшли, то це відповідно і такий складений великий один підмет. Як перевірити, підмет це чи ні? Такий лайфхак. Будь-який підмет заміняється особовим займенником він, вона, воно. Серпень з вереснем вони схрестили, батько з дочкою вони вийшли. Якщо у вас ця заміна неможлива на він, вона, воно, а його, йому, тобто зовсім інший займенник, то це додаток. То це додаток. Нехай кожен з нас пізнає себе, сполучення з двох займенників. Усі ми прагнемо миру, не тільки ми, а усі ми. Словосполучення з кількісним значенням. Коли у вас мільярди, числівник, дуже часто ми беремо ще й іменник. Фразеологізм «бити байдики – улюблена справа ледарів». Бачимо таку саму схему тире і пам'ятаємо, все, що до тире – підмет, все, що після тире – присудок. Якщо у вас це може бути таке речення, він б'є байдики, але також б'є байдики – це один суцільний великий присудок, і він буде ще й простим, тому що фразеологізм виступає як один великий член речення. І навіть ціле речення, власна назва. І пам'ятаєте, коли ми вивчали частини мови, я акцентувала на тому, що вигук Також може бути членом речення. Також може бути членом речення. Тому, щоб не помилитися у визначенні підмета, потрібно до нього ставити питання хто що, кого що. Сестрі подарували польові квіти. Подарували не хто що, а кого що. У цьому реченні іменник квіти виступає в ролі додатка, а не підмета. Тобто дуже важливо, пам'ятайте, що коли ви ставите питання до слова хто що, він має щось робити. І має бути називний відмінок, тоді це підмет. Якщо ви ставите питання до слова що, і воно нічого не робить, то це додаток. До прикладу, слід залишився на землі. Слід що? Що зробив, залишився? Тут однозначно підмет, бо він щось робить, цей слід. А якщо я залишила слід, то підмет вже я. Що зробила, залишила, кого що слід. Тобто і в першому реченні, і в другому реченні, на перший погляд, однаково написано слово «слід». Це слово відповідає на питання «що», але в першому реченні він виконавець. Слід залишився, а я залишила когось що слід. Тому дуже уважно, легко запам'ятати, називний відмінок – це підмет, знахідний відмінок когось що – це додаток. От тут дуже важно, бо уважно і важливо це пам'ятати. Присудок – головний член речення, який відповідає на питання, що робити, що зробити. Але не тільки. Учні забувають, що він має ще питання, який він є, той підмет. Що, хто воно таке, що воно таке. Тому дуже важливо не тільки діяч. Коли ми кажемо, вона акторка, ми розуміємо, вона є акторка. Тому підкресліть для себе і зверніть увагу, що присудок відповідає на питання, який він є, що він таке є. Забудовою розрізняють простий і складений. Простий, він може виражатися дієсловом або фразеологізмом. Тобто це звичайне дієслово «люблю» і так далі. Але може бути фразеологізм, він б'є байдики. Б'є байдики, начебто два слова, начебто він складений, але він простий, бо ми можемо замінити на один, тобто нічого не робить, там ледацює. І також майбутній час, коли у вас формулювання «буду робити», «буду писати», «буду малювати», це все можна замінити одним словом «я малюватиму». Тому «я малюватиму» – це простий присудок. Не плутайте з іменним «буду актором», «буду професіоналом». Ось там може бути. Тому простий присудок – це звичайне дієслово, це фразеологізм, він сприймається як простий дієслівний присудок. І, ну, бо тільки простий присудок, він автоматично є дієслівним. І фразеологізм, і майбутній час. Тобто я писала, я буду писати, я писатиму, я і так далі. Тому тут звертайте увагу. Складений дієслівний і складений іменний. Складений. Слово саме складається, тобто це буде два слова. Складений дієслівний. Обов'язково тут має бути допоміжне дієслово.
Бажано їх вивчити. Найчастіше це починаю, продовжую, закінчую, тобто тривалість певної дії. Можу, хочу, мушу, вмію і певен ладен. Тобто це такі формулювання за сенсом «я хочу». Так, до прикладу, речення «я хочу». Воно якесь незавершене. Тому тут має бути обов'язково допоміжне і обов'язково інфінітив. Ще раз, обов'язково допоміжне і інфінітив. Я спокутувати мушу. Не просто мушу, а мушу спокутувати. Я схильний проповідувати. Не просто схильний, а схильний проповідати. Я хочу танцювати. Не просто хочу. Найчастіше це хочу, можу. Тобто оченята ми знайшли в тестах хочу, можу, значить поруч десь має бути інфінітив. І це умова складеного дієслівного присудку. Два дієслова, одне з яких допоміжне, інше інфінітив. З інфінітивом будьте уважні. Він присудком виступає тільки тоді, коли біля нього є допоміжне. Складений іменний – це дієслівна зв'язка, вона може бути, може не бути, та іменна частина. Пам'ятайте, ми вивчали іменні частини мови. Я наголошувала на тому, що треба їх розрізняти. Тому у нас дієслово зв'язка бути, являти, становити, ставати, робитися, вона іноді може пропускатися. І іменна частина. Іменна частина – це імена, самостійна частина мови. Це іменник, прикметник, займенник, числівник або дієприкметник. Брат став дизайнером. Може бути став, може не бути. Але не просто став, бо ставати, бути, являти собою теж намагайтеся максимально запам'ятати. Тобто тут буде допоміжне дієслово і не дієслово, а іменник-прикметник. Він актор, він є актором. Тут дуже легко можна підставляти цей ще такий лайфхак. Якщо у вас після підмета прикметник, дієприкметник або іменник, то це присудок. Він актор, вона красива, вона талановита, вона прекрасна, вона здатна робити і так далі, і так далі. Ну, здатен, ладен – це короткі форми. Тому спочатку в реченні ми чітко знаходимо підмет присудок і розуміємо, але ще раз наголошую на тому, що якщо у вас прикметник, дієприкметник, іменник стоїть після підмета і в цьому реченні немає дієслова, немає речень без дії. Тобто дієслово все дія десь має відбуватися. Тому іменна частина дуже часто пропускається, ми можемо її додумати. Я іноді наводжу приклад з англійської мови. Коли ми хочемо сказати, він студент українською, а англійською це звучить he is a student.
Is оце, так? Але українською ми не перекладаємо «він є студент». Але студент – це іменник, тобто тут, можливо, кому легше через англійську мову ці фразові модальні дієслова зв'язки, які у нас можуть бути, вони опускаються. Але простіше, якщо у вас присудок не дієслово, не інфінітив з допоміжним дієсловом, то це іменний. Немає простого іменного, є тільки складений іменний, але тут треба зрозуміти саму специфіку. Іменний, тобто іменна частина мови. Ми про це говорили. Далі рухаємося. Дієслово зв'язка у формі теперішнього часу, вона дуже часто пропускається. Оце є. Не вважаються складеним дієслівним присудком два граматично пов'язаних дієслова. Батько пішов косити. Тут що таке присудок? Це дія підмета. А батько пішов косити, батько спочатку пішов, а лише потім почав косити. Коли між пішов, по-перше, батько пішов косити. Перед тим, як визначити присудок, ми думаємо, пішов – це допоміжне дієслово чи ні? Ні. Якщо ми міркуємо про те, що пішов навіщо, з якою метою, коли між пішов і косити можна вставити щоб, а щоб це сполучник обставини, то косити у нас обставина. З якою метою? Косити у нас обставина. А якщо у вас різні виконавці і у вас наказ, прохання є, батько наказав зробити домашнє завдання. Батько наказав, а зробити має хтось інший. Начебто різні виконавці, і від наказав що? І в таких реченнях умова, наказав, прохання, рекомендація – це буде додаток. І третє буде означення інфінітив тоді, коли ми будемо ставити питання від іменника. Тому тут дуже уважно. Тепер з другорядними членами речення. Їх у нас три: додаток, обставина і означення. Додаток відповідає на всі відмінки, крім називного, бо називний відмінок дорівнює підмет. А додаток кого, чого, кому, чому, на кому, ким, чим, на кому, чому, всі відмінки, крім називного. Це є додаток. Додаток найчастіше виражений іменником чи займенником. Рідше він виражений прикметником у значенні іменником чи інфінітивом. Ще раз наголошую, любить людей мене навчила мати. Підмет мати, що зробила, навчила, а любити людей має хтось інший. Навчила чому? От коли у вас начебто два виконавця, інфінітив виступає в ролі додатку. Додаток залежить від присудка, рідше від підмета. Ви маєте собі запам'ятати, що від підмета лише означення, а від присудка додаток і обставина. Тобто присудок дружить і залежить, додаток і обставина залежить від присудка. Іноді додаток може мати при собі означення, тому що перша фраза у вас додаток найчастіше виражений іменником, а іменник з прикметником, тобто з означенням, дуже тісно взаємопов'язані.
Обставина. Обставина – це другорядний член речення, який указує на спосіб, інтенсивність, місце, час, причини, їх дуже багато. Обставина відповідає на питання як, яким чином, де, коли. Частина мови – прислівник, тобто можна зробити висновок, що прислівник, дієприслівник автоматично в реченні є обставина. Обставина також залежить від присудка і може при собі мати також означення, бо вона також може бути виражена іменником з прикметником або тощо. Найчастіше обставина виражається прислівником, тобто знов-таки наголошую на тому, що дуже важливо знати частини мови. Ви знаєте добре числівник, прислівник, до прикладу, так? Як, де, куди, звідки, частина мови прислівник, але обставина в реченні будемо підкреслювати як обставину. Члени речення – це те, як ми підкреслюємо. Коні шалено мчали. Шалено – це прислівник, отже, це обставина. Дієприслівник, дієприслівниковий зворот. До речі, коли у вас дієприслівниковий зворот, це зразу відокремлена обставина, бо ми бачимо у варіанті В кому, а кома – це якби синонім до слова відокремлення, так? Тому що у нас відокремлення – це значить якось виділити те чи інше слово. Інфінітив, коли є умова щоб. Осінь сіла в лісі, щоб відпочити. Спочатку вона сіла, а потім вона відпочила. Тобто, коли у вас інфінітив визначити перед тим, як визначити це додаток, обставина чи означення, у вас має бути начебто спочатку одна дія і друга дія. І порівняльний зворот теж може виступати в ролі обставина. І останній другорядний член речення – означення. Він вказує на ознаку предмету, відповідає на питання який, який, чий, котрий, скільки. Означення найчастіше залежить від підмета, додатка або обставина, якщо дуже рідко воно залежить від присудка. Але зверніть увагу, від присудка якого? Складеного іменного, тобто від такого присудку, де він є іменником. З вітром весняним сосна розмовляла. Сосна розмовляла, з ким чим з вітром, з додатком, але весняним і весняним, до речі, подвійний наголос цього слова переліку вашого НМТ, тому ми залишаємо. І як же ми знаходимо означення в тексті? Тобто це означення може виражатися, тобто нам треба знати частини мови. Прикметник. Прикметник. Бачимо прикметник, значить це означення. В пахучій хмарі, хмарі якій. Дієприкметник бачимо. Посіріла. Дієприкметник теж відповідає на питання, який, яка, яка. Знати частини мови. Дієприкметниковий зворот, крім того, що це означення, воно ще й буде відокремлено, бо ми бачимо кому. Визрілу – це дієприкметник, дієприкметник з залежними словами несміло – це у нас зворот. Отже, між дієприкметниковим зворотом та відокремленим означенням можемо поставити знак рівняння, тобто дорівнює.
Іменник у непрямих відмінків. Промінь сонця золотим. От тут дуже уважно. Пунктик Г і Д зупиніться і проаналізуйте для себе. Коли ви ставите питання від іменника, це завжди означення. Головне правило синтаксису від підмета, від іменника завжди означення. Тому промінь кого чого, да, от читаємо речення, промінь сонця золотим розмальовує світанок. У нас є підмет промінь, що він робить? Розмальовує. І далі до сонця ми ставимо питання від підмета. Хочеться поставити питання промінь кого чого, але хіба може бути від означення від підмета додаток? Ні. Тому промінь який? Це називається неузгоджене означення. Але головне правило синтаксису, що від підмета ви можете знайти тільки означення. Тільки означення. Промінь – це підмет. Значить, сонця який? Можна перефразувати сонячний промінь. Якби було сонячний промінь, у вас би не виникало труднощів з визначенням цього. Так можна для себе перефразовувати промінь який? Сонячний. І промінь кого чого сонця. Хочеться сказати, що це додаток кого чого, але ми не можемо, бо від підмета тільки означення. І інфінітив теж ми ставимо питання від іменника. Бажання освіжитися підсилювало прохолодне і бурхливе море. Бажання, що робило, підсилювало. І бажання яке освіжитися, бо біля... Тут ще простіше. Коли ви ставите питання від іменника до якогось іншого слова, але чітко розумієте, що питання ви ставите від іменника, тоді логічно, що це означення. Або запам'ятати, що коли інфінітив, дієслово, що робити, що зробити біля іменника, бажання освіжитися, здатність працювати. Не здатність що робити, а здатність яка? Здатність, бажання, можливість, оці всі слова, коли вони стоять біля інфінітива, вони виступають в ролі означення, бажання яке освіжитися. Тому дуже важливо знати частини мови, знати порядок, знати єдине таке важливе правило синтаксису, що від підмета завжди означення, або ще простіше, від іменника ми знаходимо означення, а від присудка то це додаток або обставина. І робимо висновки логічні, що від підмета ніколи не буде додатка. Тобто, якби ви навіть хотіли сказати промінь кого чого, промінь – це підмет, то не може бути додаток. Самі себе перевіряємо і вчимося аналізувати. Тому ще раз основне правило синтаксису при визначенні другорядних, головних і другорядних членів речення. У вас буде тестове завдання після цього уроку, тому уважно. Від підмета, якщо ви ставите питання від підмета, залежне від підмета, це тільки означення.
Да, воно може виступати інфінітивом, бажання, яке освіжитися, здатність, яка працювати і так далі. Від присудка або додаток, або обставина. Тобто від присудка ніколи напряму означення не буде, якщо це не складений іменний. І логічно, від підмета ніколи не буде ні додатка, ні обставина. Ця схемка є, якщо треба, ви її продублюєте, запишіть собі, вона є в різних джерелах, і це дуже важливо. Але для розуміння членів речення треба знати частини мови. Ви в цьому сьогодні переконались. Вам треба знайти означення, значить, ви маєте прикметник, дієприкметник шукати оченятами, іменник у непрямих відмінків, каву по-східному готують у піску, каву не по чому, а каву яку, котлета яка, по-київськи, може навіть прислівник бути поруч. Тому тут все дуже логічно, нічого складного немає, знаєте частини мови дуже добре, і тоді орієнтуєтеся в членах речення. А далі вже синтаксичні конструкції, які стосуються речення. У нас залишається не так багато занять, але речення складнопідрядне, складносурядне, односкладні, ще весь синтаксис попереду. Тому залишайтеся з нами, виконуйте тести. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть їх в чатик. До нових зустрічей, па-па!